Вітаю вас, шановні мої глядачі! Ви на рукодільному каналі Валентини Романчук «В'язання впродовж життя». Сьогодні у мене виходить відео українською мовою, так як я приймаю участь у спільному проєкті українських авторів Марії, канал її називається «Марусина скринька рукоділля», і Ліни Сергієнко. Я випускала вступне відео і говорила, що відео стосовно цього проєкту у мене будуть виходити українською мовою. І так, сьогодні у мене перший звіт по цьому спільному проєкті. Проєкт називається «Вернісаж осінніх барв». Дуже гарна назва, чудові п'ять номінацій в цьому цікавому проєкті. І я думаю, що нашим глядачам буде дуже цікаво слідкувати за всіма учасниками даного проєкту і дивитися, що ж вони в'яжуть у цьому проєкті. І так, що саме я зв'язала в даному проєкті. Минуло вже дві неділі. Я у своєму вступному відео говорила, що ми будемо звітувати кожні дві неділі. І от уже сьогодні, дев'ятнадцяте серпня, до речі, сьогодні велике свято, Яблуневий Спас. Я вас вітаю, шановні мої глядачі, з цим чудовим святом. Бажаю всім нам мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Отож, у нас з дев'ятнадцятого по двадцять перше серпня перший звіт у даному спільному проєкті. І я вирішила сьогодні його зробити, так як свято в'язати я сьогодні не буду, тому вирішила відзвітуватися і показати вам, що ж я зв'язала за ці дві неділі, відколи вийшло моє вступне відео. Я говорила своїм глядачам, що дуже хочу прийняти участь у всіх п'яти номінаціях, тому що там чудові назви, дуже цікаві номінації, і хочеться у кожній з них прийняти участь. І так, по порядку, в чому ж я вже прийняла участь. І перша номінація у нас «Діти то наші квіти». Я говорила, що в'язатиму для свого найменшого внука. Він мені замовив рукавички, і у мене вже є перша готова робота.
Ось такі рукавички я зв'язала для мого маленького внука. Показувала вам пряжу, але для тих, хто не бачив, покажу ще раз. Ось у мене залишки невеличкі залишилися. Основна ниточка для мене була, через яку я бажала зв'язати ці рукавички, це ось така бобінна ниточка. Мені вона дуже подобається, тонесенька, м'якесенька, легесенька. І я її зміксувала з ось такими тоненькими бобінними ниточками. Дві взяла таких от блакитних і одну темну. І в мене вийшла ниточка, з якої я зв'язала рукавички для свого внука. Ось що в мене в результаті. Рукавички хорошенькі, він уже їх приміряв. Дитина рада, йому подобаються ці рукавички. Вони получились і легенькі, і м'якенькі, і тепленькі. Дуже гарні рукавички, на мій погляд. Резиночка один на один. Тут я зробила ось такий візерунок по верхній частині рукавички. Долоньки у мене лицьовою гладдю, нічого особливого, пальчик індійським клином зв'язаний і таке от стрічкове завершення на пальчиках. Дуже прості рукавички. Кому цікаво більш детальніше, у мене є відео, обзор на ці рукавички. Окреме відео я залишу вам в інфобоксі під цим відео в описі посилання на відео, де ви зможете більш детальніше дізнатися про дані рукавички. Результатом я довольна, а саме найголовніше те, що я виконала замовлення мого маленького онука. Тепер мені залишилося ще зв'язати у цій номінації шапочку і снуд, які я обіцяла. І обіцяне залишається в силі. Так, стосовно другої номінації, яка називається «Краса осені в жінці», у мене також є готова робота. І це кардиган «Блакитна мрія». Ось такий от кардиган, який я взяла у цей спільний проект як недов'яз і вже його завершила. Він виконаний ажурним візерунком, виріб готовий, і я дуже рада, що він у мене завершився у цьому спільному проєкті. За що я люблю спільні проєкти, друзі мої? За те, що вони дисциплінують, мобілізуєш тоді усі зусилля, працюєш на повну потужність і, як результат, встигаєш зв'язати більше, ніж очікував. От і у мене зв'язаний цей кардиган. Звичайно, мені незручно його показувати тут, тому що на столі мало місця. Ну, такі у мене умови, на жаль, я не можу по-іншому його показати. Для тих, хто не бачив, я хоч коротко покажу і розкажу, з чого він в'язався. Це пряжа Alize Angora Gold.
Дуже тоненька ниточка, в'язала я в одну ниточку, в сто грам п'ятсот п'ятдесят метрів. В'язала я регланом зверху мій кардиган, стільно в'язаною планочкою, таким ось ажурним візерунком. Результатом я задоволена, донька моя також, бо я вже на неї приміряла. На жаль, у мене ще немає обзорного відео по цьому кардигану, але я обов'язково його зроблю, як тільки появиться можливість у мене відфотографувати все на моїй доньці. Поки що я зробила фотографію, але ви побачите в кінці відео, хто додивиться відео до кінця, там буде фотографія повністю на повний зріст от цього кардигана. На даний момент я можу вам показати тільки так, для тих, хто не бачив. Рукавчик прямий, призібраний перед манжетом у вигляді такого от ліхтарика. Резиночка один на один на манжеті. І ось таке закриття спицями резинки один на один. Зв'язаний він повністю, так як робота вже готова. І ось таке завершення. Зараз я покажу вам. Ось таке завершення у мене цього кардигана. Точно так же, як і рукав, я завершила ось таким от закриттям. Резиночки один на один спицями. Еластичне закриття. Ось такий кардиган. Доволі довгий він. Знаєте, друзі, я зараз поміряю і скажу вам довжину цього кардигану. У мене є тут стрічка сантиметрова. І от приблизно від самого початку, зараз я скажу, яка його довжина. сто один сантиметр. Отака повна довжина цього кардигану. Рукав у мене, якщо звідси ось рахувати, довжина рукава шістдесят шість сантиметрів. Ширина чотирнадцять, це на розмір сорок шість і сорок сім сантиметрів ширина. Ну, ви розумієте, що виріб ажурний такий, от він подається в різні сторони, хоч в ширину, хоч як. Те, що в результаті я отримала, я задоволена. Готова робота є. І, як я вам вже сказала, я дуже рада, що я взяла цей виріб у спільний проєкт, що дало мені можливість швидше його завершити. Тому що коли ти в'яжеш так, у вільному польоті, як я говорю, тоді ти не завжди докладаєш усіх зусиль. Ну, зв'язалось, зв'язалось, не зв'язалось, не зв'язалось. А от коли у спільному проєкті ти дійсно прагнеш зробити це якнайшвидше, і я дуже задоволена, що, дякуючи цьому спільному проєкту, у мене ось уже є ще одна готова робота. І так у мене В результаті дві готових роботи. Що цікаво, що це щонайменша робота і щонайбільша із запланованих у цьому проєкті. От такі у мене дві роботи за перші дві неділі в'язання у даному спільному проєкті. Стосовно номінації третьої і четвертої, це «Зігріємо ручки і ніжки», третя і четверта номінація «І оселя вбралась багряне намисто». Я ще не маю готових робіт і поки що не маю розпочатих. Але у третій номінації заплановані шкарпетки і рукавички залишаються в силі. Точно так же у четвертій номінації заплановані прихватки також залишаються в силі і, можливо, буде ще килимок на мою тумбочку. Отакі от плани стосовно третьої, третьої і четвертої номінації. А з п'ятою номінацією я теж трошки попрацювала. І в цю номінацію я взяла джемпер. Ось покажу. Для тих, хто не бачив моє вступне відео. Джемпер я в'яжу із пряжі Газал Baby Cotton. Це турецька пряжа. шістдесят відсотків хлопок і сорок відсотків акрил. Дуже приємна ниточка, мені вона дуже подобається. І що ж у мене зв'язане? Так, перш за все скажу, що в'яжеться мій джемпер знову ж таки регланом зверху. Це моя улюблена модель. Як ви бачите, такий ось посередині гарний ажурний візерунок феєрверк. І тут у мене три рапорта. І один рапорт такий же ж іде у мене по рукавах. Я вам минулого разу у своєму вступному відео говорила, що мені потрібно завершити низ виробу. Ось я вже дов'язала, так що у мене тут все в порядку, низ виробу завершений. І я навіть почала в'язати рукав. Ось тільки у мене рукава вже пров'язано. Рукав має бути довгий. Донька вирішила, що літо завершується, і тому треба їй довгий рукав, щоб вона в осінь могла носити цей виріб. Я, як ви бачите, роблю ось через певний проміжок, ось трошки забираю петлі, по дві петлі з двох сторін. Ось в мене я зробила позначки, по дві петлі я убавляю через ось такий проміжок у своєму в'язанні.
Планую рукав завершити ось такою ж мережкою, точно так же, як це зробила я і внизу виробу. Бачите, ось так от. Точно так же я хочу завершити і мої рукави. І так, я думаю, що сьогодні я дов'яжу цей рукав і планую дов'язати слідуючий. Тому я дуже-дуже хочу і надію, що наступного разу, коли я буду звітувати перед вами стосовно даного проекту, у мене буде ще одна готова робота. Так, я це, цей виріб взяла також як недов'яз і з ціллю завершити його в даному проєкті. І надію, що мені це вдасться. Ось така ще одна моя робота в'язалася за ці дві неділі. Більше немає що вам показати, що я в'язала відносно даного проєкту. У мене, звичайно, є ще вироби, які я в'язала, але вони в'яжуться не у цьому проєкті. Тому підбиваю підсумки. У мене дві готових роботи. Це рукавички і такий ось кардиган «Блакитна мрія». У мене завершені дві готових роботи і ось такий процес у мене в роботі. На слідуючий раз я планую, що цей процес перейде в готову роботу. Надію, що я пов'яжу ще і в номінаціях, в яких я цього разу не пов'язала. Це в третій і четвертій. Зігріємо ручки і ніжки, і оселя вбралась багряне намисто. А про результати ви дізнаєтесь, коли завітаєте до мене стосовно цього проекту через дві неділі. Звіт буде першого-другого вересня. І тому я вам раджу, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, тисніть на чорний дзвіночок, і саме він вас сповістить про мої нові відео, і ви матимете змогу першими побачити, що ж я зв'язала. І взагалі отримаєте всі новинки, які будуть на моєму каналі. А зараз я хочу подякувати нашим авторам за чудовий проект, дуже цікаво в ньому працювати. А також подякувати всім учасницям цього проекту, особливо тим, хто заходить до мене, пише коментарі, переглядає мої відео. Я рада, що познайомилась з новими рукодільницями, і ми маємо змогу прийняти участь у цьому спільному проєкті. А зараз я прощаюсь з вами ненадовго, друзі мої, і говорю вам до нових зустрічей. І пам'ятайте, що я завжди вас чекаю на моєму каналі.